9. -го. А почему 9? -го? А потому что я привык. А какая, в принципе, разница в вопросе? Не, я у вас пытаюсь. Не, а я, а я у вас пытаюсь. А какая разница? Вы святкуете 8? -го. Не святкуете, это не свято, это день памяти. Наверное, вы правы. 8 травня. А что есть такой день? 9 числа. А почему 9? -го? Ну, потому что батя мой победил 9 мая. Я даже не помню. Ну, я даже не помню. Да, 9 я даже был. Нет у меня такого. Ну, 9. -го. 9, не восьму. Не восьму. А чому 9? Ну, всі звикли так. Тому я не знаю, скільки повинно пройти часу, щоб звикнути до, нового, до нової дати. 9 травня ми завжди виходили на парад. О, тут в Запоріжжі був парад. Ми стояли живой полосой «Піонери» з квітами. йшли ветерани, ми їм дарили. Я вважаю їх путь, як ну, дочь. Тому почему, почему я должна, ну, как бы У нас у кожного є історія, у кожної сім'ї. Для мене восьма, як і для всього світу. Тому що перемога була восьмого. Весь світ переміг, а вже наступного дня росіяни вирішили перемогти ще раз, бо без них всіх перемогли. І вони захотіли ще раз, щоб у них теж був свій праздник, щоб було з чого біситися на протязі 70 років. Завжди було дев'яте, тому восьмого, чесно кажучи, мабуть, ні. Всі дев'яте. По указу президента у нас 8 мая майданчик. А коли не секрет, тому що я, якщо чесно, не знав. Відзначати ми не відзначаємо, але завжди пам'ятаємо про це. Чесно говоря, тут треба імені пам'ятати тих, хто победил. А не знаю, вот эта всяка побіда біс, Я не відмічаю, чесно гаря. Зараз праздників немає, свят свят немає. Не знаю, ми нічого не відмічаємо. Ну, відмічали, раніше відмічали. Робила на заводі, відмічали, ходили на этот, а зараз ніхто нічого. Зазвичай саме я не відзначаю, але, скажімо так, іноді по роботі приймав участь у заходах, тому просто знаю, що це за день, ну, і як би розділяю. Як-то іменно праздник этот сам по собі не праздную. Поняття маю і все. А так, це все зараз вже завуліване і почало сильно розігруватися цією темою. Уже в любые русла ее уже пихают, и поэтому как-то нейтрально к этому отношусь. У меня батя воевал, поэтому я обязан. Как обычно. Як. Как, как и всегда. Ну, а я... как, как и раньше. Ну, а я раньше. Святкую. Ну я, не, ну, я не знаю, как это сказать. Вот купил там, что-то этот, как он называет. Ну, может, может, вина, я не знаю. Наверное, потому что уже нету дедушек-бабушек, поэтому Не відзначаємо. Чисто все та позиція